Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я думаю про вас, що подумала. Нагадую, хто зараз купляє амулет на трансформації в своєму житті, тому я дарую безкоштовно 10-хвилинну онлайн живу консультацію з вами, відповідаючи на всі ваші запитання. Так, його плани стосовно вас, подумайте і про нього. Імператор, він хоче до вас проявитися як імператор, як чоловік, який готов взяти відповідальність, мати з вами родину, народжувати з вами дітей. Так, він вам запропонує брак. Дівчата, зразу проживання під одним дахом. Він вважає, що це повинно підкорити ваше серце. Маг. Дівчата, він буде здійснювати всі ваші бажання, але у мага є одне, зараз я подивлюсь, є маг, який здійснює ваші бажання, щоб зробити вас щасливою, але маг, який здійснює ваші бажання, щоб досягти своєї мети, і часто, часто ця мета тільки стосується його, розумієте? Так який він маг, вищі сили, добрий чи поганий? Пуста карта, знаєте чому? Тому що вас багато. Дівчата, майте на увазі, тобто у когось ви потрібні йому, але як трофей. Ви входите в список його цілей, не більше, не менше. А у когось він дійсно зрозумів, що він хоче здійснювати всі ваші бажання. Для цього треба дивитися індивідуально. Давайте так, я запитаю, тут карти кажуть, роздивляйтесь його з точки зору мікроскопа, тобто пристрасно. Все, що він робить, все, що він говорить. Да, і я кажу від себе, дайте йому час, дівчата. Ви знаєте, як перевірити чоловіка, який повернувся минулого? Ну, минулого, чи з тим, яким ви там 100 разів розходилися або сварилися. Нехай він зробить конкретну справу, або автомобіль на ваше ім'я перепише, або хату. Так, якщо він дійсно вас кохає, то він дійсно розуміє, що зробить все, щоб бути з вами, і він це зробить. А якщо він тільки ля-ля-ля... І так, дайте пораду вищі сили моїм феєчкам. Яка порада? Аркан дурак. Карти кажуть, ти можеш почати з ним все заново. Десятка чаш. І тебе можуть очікувати, десятка чаш – це щастя в коханні. Коли він буде кохати вас так, як ви хочете. Так. І що, я при якій умові? При умові, по-перше, що ви сама жінка забезпечена, жінка, яка може і вміє давати собі цю стабільність, надію і опору.
При мові, що ви вже пережили ту десятку мечів, яку він вам наніс, або у вас до цього була, і ви вже все пережили цю біль, то тоді до вас йде взаємне кохання. Тобто, дивіться, карти ще про що вам кажуть, феєчки, про те, що навіть якщо ви йому скажете ні, він зараз до вас взагалі не проявляється, то все рівно до вас прийде взаємне кохання. Я правильно кажу? Тут я дивлюсь. Тут розказують, що було. Так, карти кажуть, тут показували, що була хитрість, обман з нього, туз пентаклів. Так, до вас все рівно прийде те, навіть на що ви не могли очікувати. Ура! Прийде десятка чаш, коли вас кохають так, ви повністю задоволені щодо кохання. І я вам нагадую, феєчки, якщо ви не стерилізуєте тварин, їх викидаєте і думаєте, що їх люди заберуть, є люди, які цих тварин знущаються, топять, травлять. І знайте, що все це повернеться до вас. Я вас не лякаю. І не обов'язково в цьому житті, бо ви в цьому житті можете не мати почуття провини. Але коли ми народжуємось, чому всі народжуються в різних родинах? В залежності від того, що ви наробили в цьому житті. Тож, якщо ви хочете класну собі карму, робіть гарні справи, стерилізуйте тварин. І буде вам щастя.